Виконуємо номер 256 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручника Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Складіть вирази для обчислення площ фігур. Малюнок 4.1-4.3. І наші малюнки. На першому малюнку у нас із квадрата, сторона якого х, вирізали квадрат, сторона якого y. Тому, щоб знайти площу нашої фігури, потрібно від площі квадрата із стороною х відняти площу квадрата із стороною y. Тому маємо формулу x s дорівнює х квадрат відняти y квадрат. Ми запишемо її ще в зошиті. На другому малюнку від прямокутника зі сторонами А і Б вирізали із прямокутника сторонами А і Б вирізали прямокутник із сторонами N, M і N. Тому площа нашої фігури буде дорівнювати різниці площ наших прямокутників А помножити на Б, відняти М помножити на N. І на третьому малюнку до прямокутника із сторонами А і Д додали прямокутник із стороною Б і різниця Д і А. Тоді площа нашої фігури буде А помножити на Д, додати Б помножити на різницю Д і А. Запишемо наші формули до зошита. На першому малюнку у нас різниця площ х квадрат відняти y квадрат. На другому малюнку у нас різниця площ прямокутників АБ відняти МН. І на третьому малюнку у нас сума площ прямокутників АД, А помножити на Д і додати Б помножити на різницю Д і А. Номер 256 із підручника «Алгебра 7» та 10.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.